Понад 150 бойових зіткнень на фронті за добу. Російські війська продовжують наступати на Донбасі. Найгарячіше знову на Торецькому напрямку. За вечір там сталося 23 атаки противника. І на Покровському, де ворог зосередив свої основні зусилля. Упродовж доби там 62 штурми. У результаті, за попередніми даними, росіяни втратили більш як 280 своїх військових вбитими та пораненими. Сили оборони України також знищили 4 автомобілі противника і пошкодили стільки ж артилерійських систем. Активні загарбники і на Харківщині, на Куп'янському і Харківському відтінках, на Херсонщині і Запоріжжі ворог дещо послабив наступ.
У московитів немає ресурсу, який би дозволяв проводити масовані наступальні ефективні дії одразу на кількох напрямках. Тому, як бачимо, зараз вони концентрують всі зусилля на Покровському напрямку, де десятки атак щодня відбуваються, тоді як на всій протяжності операційної зони ОУВ Таврія, а це Херсонська, Запорізька область, це дуже довга відстань, кількість їхніх штурмових дій на землі вимірюється одиницями. Видно, що вони економлять ресурси.